Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні <clears throat> отримав посилочку. Вона йшла досить довго, це Укрпошта, звичайно, аж п'ять днів. Хоча е, до населеного пункту не так ж далеко, деколи буває через всю Україну приходить за два дня, чи за три дні Укрпоштою, а тут аж п'ять днів йшла. Але це таке. Тут телефони на відновлення або на запчастини від мого вже тепер постійного постачальника Богача Андрія Олеговича з населеного пункту Висічка. Це є е, Борщівський район Тернопільської області. Це мій новий постачальник. Я вже в нього брав, якщо не помиляюся, одну посилочку на телефоні на відновлення. Вони ем, досить швидко в мене розійшлися. Дякую, Андрію. Вітання. Вибачаю, що надоїдав, бо переживав, де ж посилка, а оказується, просто е, Укрпошта так досить довго пересилала її. Дуже гарно запаковано все. Це респект Андрієві. Так, ми все розпаковуємо. Купа, купа, купа телефонів. Дивіться, скільки. Ще навіть з упаковочкою деякі є. Значить, починаємо їх розпаковувати таку сторону. Відкладаємо. Це такий телефон Asus. Донизу поставити. ел джі. От мені з цими ел джі-шками дуже не, не щастить. Це, здається, ікс сто тридцять п'ять. Ем, постійно вони неробочими попадаються. Здається, ікс сто тридцять п'ять. Так, ікс сто тридцять п'ять. Так. Зараз ми їх всіх витягнемо і почнемо докладно розглядати. Lenovo. Мені так само з Lenovo не таланить. Ось такий бронебойний Sigma. Досить хороший в такому стані, досить хорошому. Телефон Huawei. Класний апаратик. Tecno. Тут ще Nokia Lumia. Lenovo Vibe. Ще один Huawei. Ці, цих я бачив на телефоні на о, вірніше, такого їх Samsung і ел джі. І ще хтось у нас. Тут, тут же у нас коробочка порожнюсінька. Хтось у нас в коробці з з-під телефона. А, це Poco. Я пам'ятаю, пам'ятаю. Телефон був, здається, під відновлення. Такого. Опа. Прикольненький апарат, але без батареї. Зараз ми це все будемо докладно розглядати.
Так. Це без батареї. У мене батареї якісь є, і я їх підкину. Подивимося. У мене така навіть десь велика мала би бути батареєчка. Тут з батареї по вазі відчувається по телефоні. Я їх протестую, і тоді ми зустрінемося вже більш докладніше. Дещо я поперевіряв вже, дещо робоче, знаєте, але зараз будемо більш докладніше під час відео розглядати. Отже, Sigma, як не старався, можливо, тут батарея ще може до кінця відео, воно, звичайно, притомлює цей телефончик. От світиться діод і більше ніяких признаків життя не видає. Далі починаємо з ел джі. Мені самому цікаво, бо такого ж телефона я не мав. Не знаю, де тут полярність плюс-мінус. Ну, будемо ризикувати. Не іскрить, наче вже добре. Зараз. Пробуємо запустити. Щось не запускається. Можливо, полярність не ту зробив я. Можливо, полярність, можливо, тут плюс всередині. Щось не запускається. Хвилинку, зараз у мене така десь мала бути батарейка. Трішки пошевелив контактом, телефон запустився, шукав батарейки. Немає, на жаль, з якимось телефоном вона наче поїхала. Телефончик в досить хорошому стані. Його чуть-чуть, так, можна сказати, відмити і буде працювати. Зараз ми дивимося. Ну, лав батареї, бо то ж ясно, що не його рідна батарея. Тут взагалі. А, сенсор працює навіть. Отак собі. Калібровку хоче. Ну ж, бо, друже, працює. Ну, тобто телефон абсолютно є робочим. Українська мова, не знаю, чи присутня в ньому. Певно, ні, бо це закордонні. Ні, є українська мова. Чудово. Отже, один плюсик у нас є. Ставимо пальчик вверх.
То, що він таке трошки підторможує, звичайно. Отже, один телефончик в нашому активі робочий є. Є. Ставимо сюди. Це я поза межами відео в мене запускався. Щось за, зараз щось забастував. Можливо, дуже сильно батарея сівши. Зараз ми його протестимо. Ось приєднуємося. Раз. Зараз. І мінусовий. Два. У мене він запускався і на диво він працював. Переважно в цих телефонах відмирає сенсор з часом. А тепер дивіться, щось він хоче включати. То що за чудосія? Правильно під'єднав батареї? Правильно. Якась чудосія, чесно кажучи. Головне на зарядки, от батарея стояла, зарядилась трошки. Дався включитися мені. Я навіть ще протестував його. Може зараз спробуємо зарядкою подьоргати. Ви побачите, що він реально ожив. Навіть от такого зараз пошарпати його. О, дивіться. Хай стоїть. Ще один такий самий є. Мені ніколи ці, от, чесно кажучи, Samsung не подобалися. Не знаю чому, ну от не зайшов телефон мені цей. Абсолютно. Хоча я і мав деякий час з Samsung ходив. Така, якщо, може пам'ятаєте, була така модель Е двадцять один двадцять один B. Досить хороший апарат. І якщо в кого були, був такий телефон, напишіть в коментарі, чи пам'ятаєте такого звіра. Це що теж. Ці телефони мені ніколи не, не подобалися взагалі. Будемо казати, що не робочий. Не робочий. На жаль. <clears throat> Так. Пробуємо Nokia. Ну, це переважно ці телефони. Відсотки так вісімдесят-дев'яносто вже є клієнти на них. Батарея трошки піддута. І вони зразу, практично зразу і розійдуться.
Зараз спробуємо запустити його. Це щось не хотів стартувати взагалі. Ось так, поставимо на зарядку. Так, їдемо далі. Дивимося цей Huawei. Де тут у нас плюс, де тут у нас мінус. Плюс у нас з самого крайчику. Пробуємо. Другий контактик. Будемо надіятися, що це не телефони лом прийшов. Чи то в мене лабораторник так не хоче вже сприймати його, чи що це таке, не можу зрозуміти. Це є ситуації обороту. Не хоче. Щось в мене таке відчуття непереборне, що це прийшов, певно, телефонний лом. Зараз про мене десь така мала бути одна батареєчка, гляну. Цей Huawei не захотів запускатися. Певно, він не робочий. А от Lenovo, так що він втікло мені заряд з того К десять А сорок називається. Він включився. О, ось. Клемники просто зіскочили <clears throat> у мене. Він запустився. Так, будемо дивитися, чи це може, можливо, батареї йому не вистачає заряду. Значить, будемо вважати, що це умовно робочий. У мене непередбачена поломка сталася тільки що була з, з щупчиками, то щось ремонтувати, обірвався контакт на мінусовій клемі. І зараз ми ще раз спробуємо його запустити. Опс. Запускається, дивимося. <clears throat> Спостерігаємо. Певно, йому не вистачає заряду все-таки. Будемо вважати, що умовно його робочим. Умовно робочим. Можливо, він запуститься ще.
Так, купа дротів. Так, цей Asus я певно, що можливо і не запущу, бо тут вирване гніздо зарядки, який вже розкорочений. Так зрозумів, що це телефони або з розборки, або якісь, які йшли на обмін. Можливо, навіть, в принципі, відкрити його. Це кнопка. Я не знаю, чи звідси ця кнопка. Певно, не звідси. Так, і де в нас має бути кнопка включення? Є тут нажимний механізм. Ніби нажимний механізм і є. Але батарейку ми не зможемо перевірити, бо це шлейфова батарея. Ставимо до неробочих. Техно у нас телефон зараз подає ознаки життя, але такі незрозумілі трошки. Зараз, хвильку. Тобто от. І все. Зараз ми пробуємо під'єднатися лабораторником. Чи на, на лабораторнику. Ага. Фігушки. Не зможемо під'єднатися лабораторником. Ну, будемо казати, що не робочі. Тут все практично, я так зрозумів, це буде донори. Телефони-донори. ел джі-шку пробуємо оцю. Чи вона запуститься в нас? Зараз ми під'єднаємося. Це мені завжди ніколи не щастить з цими ел джі-шками, вони завжди попадаються трупиками. Плюс перший, мінус третій. Зараз під'єднаємося. Він мені от за всей час, що я займаюся ремонтами і телефонами, можливо, один телефон попався тільки робочий. Цієї модифікації ікс сто тридцять п'ять. І все. Перший, третій і, і, і ніц. Телефон не вмикається. Я ще раз при... тако під'єднаюся. Раз. Чого і слід було чекати.
В такому досить непоганому стані. Навіть от під'єднуюся на зарядку. І воно щось ніби і коротить, і не коротить, не пойме, що він хоче. Їдемо далі. Оцей Huawei досить класний телефон. Але або йому не вистачає заряду, або я не можу зрозуміти. От дивіться, він запускається. От. Huawei, а потім перезагружається. Можливо, можливо. Тут є дві причини. Перша, що батарея дуже сильно сіла, що не виключно. Друга причина, що в цьому телефоні може злетіла прошивка. Поки він тако думає, роздумує. Ми спробуємо цей телефон. Так. Тут ми тут у нас кнопку ми тут відчепимо в сторону трошечки. Дивимося, де у нас плюс, де у нас мінус. Плюс крайній. Та я вже свою батарею підкинув сюди, бо він був без батареї. Дивимося, щоб у нас було видно. Так. Переважно це телефони донори або, можливо, комусь в колекцію. Я знаю, в мене є постійний клієнт, е- яка жінка, яка купляє для своєї дитини телефони. Ну, не буду озвучити ім'я, можливо, цей навіщо. А, ми не включимо так легко його. Запробуємо, хіба що якщо батарейка та не сівша. Та вона ніби не дуже сильно сідала. Цю кнопочку під'єднаємося. Ось таку. О, раз, включився. І він такого, в такому значенні Lenovo і виключається. Зараз виключиться. Так само, як от Huawei. І в нас на закусочку оцей Poco. Правда, він без батареї, але ми зараз спробуємо його запустити. Так само ставимо сюди. Так. І зараз ми спробуємо. Тут залишили частину від батареї. Значить, має бути плюс з правої сторони. Значить, у нас вийде, бо тут дуже дрібні контакти. А в мене щупики вже розбиті трішечки.
Щось вони думають, не думають включатися. Зараз, тут під'єднатися. То, то ціла історія за хвилинку. Підкидав навіть батарейку від Samsung, що популярності підходить. Не робочий. Можна сказати, трошки не телефончиків, трохи трупиків набралися. Тобто, от цей ніби і щось реагує на зарядку, але толку ноль. Це таке саме. Якесь трупачелло. Це таке саме. Це щось включився, не, далі не включається, от трошки навіть гріється. Ось, ось такі якісь телефони на відновлення, на донора. От таке, таке в нас, можна сказати, вийшло трошечки відео таке затягнуте. Хай вам щастить, будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, па-па-па-па.